Доброго дня! Ми продовжуємо з вами нашу лекцію. І це ми той раз закінчили на Максі Вебері, тому продовжуємо саме з нього. Етика і політика, погляд Макса Вебера. Отже, розмірковуючи про реальне співвідношення між етикою і політикою, Макс Вебер відзначав, що будь-яка етично орієнтована поведінка може підкоритися двом фундаментально різним максимам. Вона може бути орієнтована або на етику переконання, або на етику відповідальність. Отже, його цитата. «Жодна етика у світі не обходить той факт, що досягнення добрих цілей у безлічі випадків пов'язане із необхідністю погодитися із використанням морально сумнівних або щонайменше небезпечних засобів із можливістю або навіть імовірністю кепських побічних наслідків. І жодна етика у світі не може сказати, коли і в якому обсязі етично позитивна мета освячує етично небезпечні засоби та побічні наслідки. Головний засіб політики – насильство. А наскільки важлива напруга між засобом і метою з етичної точки зору, про це ви можете судити по тому, як революційні соціалісти під час війни сповідували принцип, що зводився до такого формулювання. Якщо ми опинимося перед вибором або ще кілька років війни, а потім революція, або мир тепер, але ніякої революції, то ми виберемо ще кілька років війни. Що стосується освячення засобів метою, то тут етика переконання взагалі, здається, зазнає краху. Звичайно, кожний з вас, хто знає Достоєвського, пам'ятає сцену з великим інквізитором. Неможливо напнути один ковпак на етику відповідальності та етику переконання або етично декретувати, яка мета повинна освячувати який засіб. Хто шукає порятунку своєї душі та інших душ, той шукає його не на шляху політики, що має зовсім інші завдання, які можна вирішити тільки за допомогою насильства. Геній або демон політики живе у внутрішній конфронтації з Богом любові, у тому числі і з християнським Богом, у його церковному прояві, напрузі, яка в будь-який момент може вибухнути непримиренним конфліктом. Люди знали це вже за часів панування церкви. Знову і знову накладався на Флоренцію Інтердикти. А тоді для людей і порятунку їхніх душ це було владою куди більш грубою, аніж за Фіхте, холодне схвалення кантіанського етичного судження. Але громадяни боролися проти держави церкви. І у зв'язку з такими ситуаціями Макіавеллі в історії Флоренції змушує свого героя віддати хвалу громадянам, для яких велич отчого міста важливіше, ніж порятунок душ. Отже, проблеми політичної влади і розуміння політики порушуються і у політичних теоріях нового часу. Це 16-18 століття, остаточний розрив із середньовічними уявленнями про походження державної влади ознаменувала появу теорії суспільного договору, яка пояснювала походження держави раціональною угодою, договором між суверенним правителем та його підлеглими населенням з метою організації громадського порядку. Ця теорія одержала свій розвиток у роботах таких мислителів, як Томас Гоббс 1588, 1679 роки, Джон Лок 1632, 1704 роки, Жан-Жак Руссо 1712, 1778 роки і Радіщев 1749, 1802 роки. На думку представників даної доктрини, що стала черговою вихідною точкою для розуміння політики в новій системі суспільних відносин, держава виникає як продукт свідомої творчості, як результат раціонального договору, котрий укладають люди, які знаходилися до цього в природному первісному стані. Отже, якщо ми будемо розглядати погляди Джона Лока, то він в своїй книзі «Два трактати про правління» пише так.
Політичною владою я вважаю право створювати закони, що передбачають страту, і відповідно все менш суворі міри покарання для регулювання і збереження власності, право застосовувати силу співтовариства для виконання цих законів і для захисту держави від нападу зовні. І все це тільки заради загального блага, оскільки люди за своєю природою вільні, рівні та незалежні. Ніхто не може бути введений з цього стану, є підкорений владі іншої без своєї власної згоди. Томас Гоббс, його висловлювання: кінцевою причиною, метою або наміром людей, які від природи люблять волю та панування над іншими, при накладанні на себе уз, якими вони зв'язані, як би ми бачимо, живучи в державі, є турбота про самозбереження і при цьому про більш сприятливе життя. Іншими словами, при утворенні держави люди керуються прагненням позбутися тяжкого стану війни, що є необхідним наслідком природних пристрастей людей там, де немає видимої влади, яка тримає їх у страху і під загрозою покарання, що примушує їх до виконання угод і дотримання природних законів. Жан-Жак Руссо, його висловлювання про суспільний договір або принципи політичного права. Що ж він казав про це? Що є суспільним у рівнях приватних інтересів, те й утворює суспільний зв'язок. І якби не було такого пункту, в якому сходилися б усі інтереси, то жодне суспільство не могло б існувати. Саме на підставі цього інтересу суспільства й пов'язано бути керуванням. Я стверджую, що суверенітет, будучи тільки здійснюванням загальної волі, не можна ніколи відстежувати, й що суворим, будучи не чим іншим, як колективною істотою, може бути представлений тільки самим собою. Влада, звичайно, може передаватися, але не може передаватися воля. Так, якщо засновника авторитарного державного напрямку політичної думки Гоббс розглядав необхідність висновку суспільного договору в рамках дилеми насильства саморуйнування у своїй роботі «Левіафан», він порівнює державу з відомими біблійними чудовиськами, зображаючи таким чином державу як безумовне зло. Але зло вимушене, необхідне, яке рятує суспільство від стану війни всіх проти всіх. То центральним питанням політичних міркувань Лока стає питання про обмеження державної влади, мінімізацію впливу на особистість. У такий спосіб закладаються основи ліберальної політичної традиції. Можна виділити й третій підхід до визначення радикально-демократичного підходу, пов'язаний з ідеями Руссо про народний суверенітет, тобто про виключне право колективного суверенітету і народу ухвалювати рішення щодо державного устрою. Французький філософ XVIII століття Шарль Луї Монтеск'є 1689-1755 роки, розвиваючи ідеї Томаса Гоббса, Лока і Руссо в роботі про дух законів, пропонує оригінальний спосіб обмеження державної влади при збереженні її ефективності. Його принцип розподілу державної влади на законодавчу, виконавчу, судову став обов'язковим способом забезпечення законності, невід'ємним принципом будь-якої сучасної демократичної правової держави. У державі, тобто суспільстві, це його висловлення, де є закони, воля може полягати лише в тому, щоб мати можливість робити те, чого треба хотіти, і не бути примушуваними робити те, що не повинні хотіти. У будь-якій природі є три види влади: влада законодавча, влада виконавча, що віддає питаннями міжнародного права, і влада виконавча, що віддає питаннями права цивільного. Останню можна назвати судовою владою, а другу – просто виконавчою владою держави.
XIX століття характеризується появою нових наукових підходів до трактування політики, що зумовлюється серйозними змінами в суспільному житті Європи, пов'язаними з переходом від традиційного до індустріального типу суспільства, появою нових економічних відносин, ускладненням соціальної структури суспільства, виникненням різних ідеологічних течій, введенням масового виборчого права, формуванням політичних партій, осмислення нового змісту політики знаходять своє відображення в роботі французького соціолога Огюста Конта 1798-1857 роки та Емілія Дюркгейма 1858-1917 роки та англійського вченого Герберта Спенсера 1820-1903 роки. Політика стала сприйматися не як сукупність певних засобів і методів завоювання і утримання влади, а як особливий вид суспільних відносин. Сфера інтеграції або сфера боротьби індивідів, груп, спільностей. В межах такого розуміння політики виникають два основних підходи до її визначення: нормативний – політика як засіб забезпечення цілісності суспільства, і конфліктологічний – політика як механізм врегулювання конфліктів. Отже, Огюст Конт, його позиція, його трактування. Така. Той науковий шлях, яким я пішов з тих пір, як став мислити, ті зусилля, які робляться мною до того, щоб перетворити суспільні доктрини на політичні науки, радикально і абсолютно розводяться з усякою релігією або метафізичною тенденцією. Розходяться. І ще одне висловлювання, що всі різноманітні загальні засоби науки, застосовані до політичних досліджень, уже самі по собі сприяли встановленню неминучої тенденції людства до переважно войовничого життя і до його остаточного, наскільки ж непереборного призначення до його індивідуального існування. Нормативне ціннісне трактування політики виходить із традиції, закладеної Аристотелем. Політика як сфера реалізації спільних інтересів, діяльність спрямована на досягнення загального блага. Традиція ж розгляду політики як діяльності, пов'язаної із боротьбою за владу, йде від Макіавеллі.
Політика як сфера панування і придушення одних соціальних груп іншими. Розвиваючи цю ідею, німецькі філософи і мислителі Карл Маркс 1818-1883 рік та Фрідріх Енгельс 1820 рік, 1895 рік стали трактувати політику як сферу боротьби між класами. На їх думку, державна влада відбиває інтереси економічного панівного класу. Таким чином, з позиції марксизму, політика – це сфера панування, є придушення одних соціальних груп іншими. Отже, його висловлювання. Те положення, за яким народом управляють, повинно бути замінене на самоврядування народу. І ще одне висловлення. Перше висловлення – це було з «Капіталу і труд», а друге висловлення уже Енгельсу. Розвиток соціалізму від утопії до науки Антидюрінг. Матеріалістичне розуміння історії виходить з того положення, що виробництво, а слідством за виробництвом обмін його продуктів, становить основу будь-якого суспільного ладу, що в кожному існуючому в історії суспільстві розподіл продуктів, а разом із ним і розподіл суспільства на класи або прошарки визначається тим, що і як виробляється, і яким чином ці продукти виробництва обмінюються. До початку ХХ століття в межах соціологічного підходу політика стала сприйматися як тип конфліктних відносин, суперництво певних суспільних груп за реалізацію власних інтересів за допомогою влади Бентлі і Трумена. Політика таким чином стала сприйматися як університетський засіб урегулювання конфліктів. Наприкінці XIX століття, на початку ХХ століття формується ще один підхід до визначення політики правовий, який одержує свій розвиток у Франції та Росії. І саме політика і держава представляються похідними від права, що є основною діяльністю держави. Таке розуміння політики виходить з теорії суспільного договору Гоббса, Локка, Руссо, тобто політика як діяльність держави пов'язана із захистом прав і свобод людини. Істотний внесок у розвиток даної концепції зробили такі вчені, як Чичерін, Ковалевський, Новгородцев, Бердяєв, а також теоретики марксизму Ленін і Плеханов. <clears throat> Отже, що казав Володимир Ленін у <clears throat> своєму творі «Попередній начерк тез з національного та колоніального питань».
В основу всієї політики Комінтерну з національного та колоніального питань повинне бути покладене зближення пролетаріїв та трудящих мас усіх націй і країн для спільної революційної боротьби за скинення поміщиків і буржуазії, адже тільки таке зближення гарантує перевагу над капіталізмом, без якої неможливе знищення національного гніту й нерівноправності. Микола Бердяєв каже про те в своєму творі, в своїй роботі про рабство і свободу людини, про призначення людини. Каже таке: тоталітарний інтегральний соціалізм є помилковим світоглядом, що заперечує духовне начало, усуспільнює людину до самої її глибини. Передача необмеженого права влади від монарха до народу є лише створення нової тиранії. Звільнення ж у тому, що взагалі заперечувати право необмеженої влади. Влада людини над світом не повинна перетворюватися на владу людини над людиною. Отже, розглядаючи осмислення політики в українській політичній думці другої половини XIX століття, початку ХХ століття, можна виділити кілька основних наукових течій. Це демократичне народництво, український соціалізм, це Драгоманов, Грушевський. Друге – це неоконсерватизм, це Липинський і Куліш. Націонал-демократія, державний націоналізм, це Бачинський та Голубенко. Націонал-комунізм – це Шахрай і Хвильовий. Інтегральний націоналізм – це Донцов і Міхновський. Отже, висловлювання Грушевського у своїй праці про хто такі українці і чого вони хочуть, звучить так. Щоб не було ніякої тісноти від влади людям, щоб вона не Не коверзувала людьми, не накидала їм своєї волі, не має бути іншої влади тільки з вибору народного. Це називається устроєм демократичним. Щоб народ сам собою правив. Власті всякі мають вибиратися тільки на певний час, наскільки там років, і за свою діяльність, за те, що вони зробили недобре, мають відповідати перед вибором судом або виборним судом. Такий устрій, коли не має бути ні царя, ні короля, всі власті і всі установи мають бути з вибору народного, і всі вибори мають бути так уряджені, щоб у них мали право і дійсну перевагу люди всі, робочий народ. Такий устрій зветься демократичною республікою, і українці хочуть його. Поряд з розглянутими вище підходами до визначення політики на початку ХХ століття формується інший підхід, такий як функціональний, що трактує політику як певну управлінську діяльність. Сутність політики вбачається в розподілі обов'язків і повноважень. Учасники політичних відносин виконують запропоновані їм ролі, що забезпечує збереження цілісності та стабільності суспільства, а також директивний або субстанціональний, що розглядає політику як відносини з приводу влади. Така традиція пояснення політики як дій, спрямованих на владу, її одержання, утримання і використання, бере свій початок у теоретичних побудовах Макіавелі. З укладенням форм людської діяльності зміст терміна політика стає все більш розмитим, що дає привід німецькому вченому Максу Веберу 1864-1920 роках відзначити, що політика має надзвичайно широкий зміст і охоплює всі види діяльності із самостійного керівництва. Отже, що ж казав Макс Вебер у своїй праці «Політика як покликання і професія»? Послухайте. Говорять про валютну політику банків.
про дисконтну політику імперського банку, про політику профспілки під час страйку. Можна говорити про шкільну політику міської або сільської громади, про політику правління корпорації, нарешті навіть про політику розумної дружини, яка прагне управляти своїм чоловіком. Звичайно, зараз ми не беремо наскільки широке поняття за основу наших міркувань, ми маємо намір у цьому випадку говорити лише про керівництво або вплив на керівництво політичних слів, тобто в наші дні держави. Отже, політика, зважаючи на все, означає прагнення до участі у владі або до завдання впливу на розподіл влади, чи то між державними, чи то всередині держави, між групами людей, які вона в собі містить. Отже, розглянувши підходи до політики, акцентують увагу на окремих сторонах цього явища: відносини з приводу влади, діяльність, пов'язані з керуванням, сферу інтеграції боротьби. Узагальнюючи різні визначення, можна визначити політику як сукупність взаємин індивідів і соціальних груп, пов'язаних із завоюванням, утриманням і використанням влади з метою реалізації своїх інтересів. Внутрішня структура політики може бути визначена за допомогою трьох основних понять. Це форми, <clears throat> що відбиває її організаційну структуру, інститути політичної системи, державу та її органи влади, партійну систему, групи інтересів, а також соціальні норми, звичаї, традиції, закони, змісту, який проявляється в їх цілях, настановах і цінностях, а також у мотивах і механізмах прийняття рішень. Процесу, що відбиває характер політичних відносин, реалізацію влади між різними суб'єктами, індивідами і групами організаціями. В залежності від масштабів та рівня здійснення політики виділяють світову міжнародну політику між державами, міжнародними організаціями, національну державну політику на рівні окремої держави, що поділяється на зовнішню та внутрішню, виходячи зі сфери суспільної діяльності, розрізняють економічну, соціальну, демографічну, культурну, військову та інші державні політики, регіональну, локальну політику, політику, що здійснюється на місцевому рівні, окремих інститутами політичної системи, а також органами місцевого самоврядування.
За різними соціальними групами, у залежності від суб'єктів політики, виділяють політику партії, суспільно-політичного руху, лідера. Значення роль політики обумовлені функціями, які вона виконує в суспільстві. У сучасних суспільствах політика виконує наступні основні функції. Функція забезпечення цілісності суспільства, формулювання загальних цілей, вироблення стратегії розвитку суспільства, визначення основних соціальних орієнтирів, регулятивна управлінська функція, керування соціальними процесами, регулювання суспільних відносин, попередження або врегулювання конфліктів, функція політичної соціалізації, залучення особистості до системи соціально-політичних зв'язків, передача політичного досвіду, цінностей, моделей поведінки. Отже, сьогодні ми завершили з вами перше питання, яке пов'язане з історією розвитку політичної думки. І переходимо до другого питання – це предмет, структура та функції політичної науки.